Батько трьох дітей, 41-річний тернополянин Володимир Гвоздик став на захист України на початку повномасштабної війни, повернувшись додому з-за кордону. 25 грудня 2022 року загинув під Бахмутом. Посмертний орден за мужність сина 21 травня вручили його матері. Жінка пригадує, рішення сина йти воювати було для неї складним, але вона повинна була його прийняти.
Казав, що я маю бути батьком і маю бути прикладом, захистити своїх дітей, щоб вони потім не захищали мене. Так і сталося, приїхав він з-за кордону і пішов на фронт, пішов добровольцем.
У Володимира Гвоздика залишились троє дітей, які дуже сумують за батьком.
Вони його дуже згадують, їм не вистачає його. Я стараюся їм трошечки замінити, бо тато їм обіцяв возити їх всюди, віддихати. А мене наказував як маму, щоб мама, пам'ятай, що я дуже люблю своїх дітей.
Отримати нагороду свого чоловіка Святослава прийшла й тернополянка Лариса Цебринська. На початку повномасштабної війни вони з чоловіком вирішили захищати Україну. Разом вирушили на передову, де й повінчалися. На жаль, 31 серпня 2023 року Святослав Цебринський загинув.
Ми познайомилися в 2019 році, коли тільки пішли на перший контракт. Він пішов і я пішла. Ми познайомились тут, в Тернополі, в 44-й частині, коли виїжджали в Луганську область в зону АТО. Ми там познайомились і з того моменту ми були разом. Він залишився веселим, щасливим, дуже люблячим батьком для своєї доньки і для мами дуже хорошим сином.
Загалом 21 травня посмертні нагороди вручили 20 родинам героїв з Тернопільщини. Вічна і світла пам'ять воїнам.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.